І всім привіт, я Gaming BOOM. І це Roblox. Ламання кісток. Зараз все, що накопимо гроші і купимо собі матеріал. Вже шістдесят чотири тисячі, сімдесят тисяч. Ем. Мені здається, що я вже мав щось зламати. М? Ясно, що так. А ні, мені дали гроші. Так. Матеріал. Ха. Обліпили. Бронз. Один і один нас дають більше грошей. Один і один. Давайте з'їхати. Якщо ми будемо такого дивитися? Якось не дуже, коли ми так от дивимося. Отак от набагато ліпше, мені здається. Я надію, що ми попадемо от туди от. Так. Полетіли туди, куди треба. Ще б чи би застрягли би. Така у нас тут локація. Я тут таке ж саме, як той чувак. Непогано, чуєш, накупили. Так, ну що, поїхали. М. Хрупкость ікс два. До речі, тут, тут, до речі, обновка вийшла. Вроді.
Ми вже по дві тисячі заробляємо. Ні. Тут нам, коротше, треба прокачатись до дванадцятого рівня, і ми пролетимо далі. І дає бронза. Наприкалуватись, хочу все зрівняти, воно купляємо все підряд. То за Robux. То там щось. Здравствуй, ем. Поняв. Щось новеньке реально добавили. Що там добавили, типу, книгу рекордів. Так. Уйо. Тихо, хто прискорення? Так. Оп. Щось вертушка. Скільки стало? тринадцять. Нормально. Я золотий. Постараюсь всіх до тридцять першого рівня прокачати. Ну що, поїхали. Полетимо от сюди от. І на трамплін. Нам головне, щоб було шістдесят, щоб я сломав голову <laughs> шістдесят разів. Оп. До речі, дякую за підтримку, що ставите лайки. Багато хто мене дивиться. Е, от. Я радий тому, що вам мої ролики подобаються. Дуже радий. Хтось ще коментарі пише.
Оп, оп. Ще ікс три. Місія ще треба половину зламати. Друзі, все, що я накоплю, буду з'їжджати, ламати голову, брати місію. І назбираю іменно для того рівня. Ну, а ми зустрінемося, коли я вже прокачаюсь до. Що, друзі, розуміли, я зараз взяв завдання, здав його. Мені дали очки опиту, певно, до майстерства. І мені дали, дали майстерство, то мій матеріал, а тут вже радуга. Нараз мені дали. Фух. Ну що, поїхали? Інтересно, що з того вийде. А я завдання не взяв. А, нічого страшного. Головне, щоб ніде не застрягнути. ікс два, тут вже ікс три і один. Ось воно так рахується. То я рахую, я буду мати добавку один і два. Все одно непогано. Якщо я правильно порахував. Так. Бронза, мастерство і радуга. І що у нас? Угу. Все, не стало у нас радуги. Новий рівень. Понятно. Індекс. То у мене тут є скло, ТНТ, ТНТ. Ще якісь. Тут у мене бронза. Так, ну що, погнали, зараз їдемо. Я, до речі, майже не купив. Нічого майстерство не показується.
Ми видимо, чи воно працює, чи ні. Чи воно хіба на раз. А ми здалося, що таке радуга на раз. Так. Ми з'їжджаємо поки. Ще, друзі, можливо, поки ви дивитесь ту серію, можливо, вже записана історія Землі. Можливо, а може і ні. Тому що я не знаю, чи я в загальному встигну, тому що в мене зарядки мало. Але я надію, що я встигну вам записати. І та, мастерство і бронза сумуються. Майже накупили. Скільки я сломав? Трохи чотири скатки і все. А я тут час прокачаю щось себе. Поїхали. Ну, я поки то все. Так, друзі, а щось я вже закінчив. Чуть більше монет нафармив. Щоб я мав на матеріалси. Так, піду поки здам завдання і тоді вже візьму. Получаю. А, друзі, все, що ми... Я не знаю, чи якщо я візьму, то золото точно збережеться з бронзою і з мастерством. Чи радуга? Ладно, я рискну. Фух. І хватає ще на такий матеріал. Суперово. Русина. Так ось. Один процент більше, давайте крутимо. А, мільйон. Ладно. Ну що? Що я потрачусь, мені не хватить. Ну що, друзі? Скатуємося. Скільки ми заробимо? Хоч би багато. У мене дві радуги, тому я все, що з'їду два рази. Але як я другий раз з'їжджав, я вам не покажу. А як я з'їду, тоді ми зустрінемося.
Надію, що ми попадемо в довшу стрічку. Так. Ну, саме головне, що ще ніде не застрягнути. Це теж головне. Так. Чекайте, друзі. Часі ми... <laughs> Ладно, прокачаємо ще один рівень. вісім тисяч вісімсот. Так, все. То на час. Поїхали. Говоря то, що ми з'їхали і стільки получили, то було класно. Якщо що прийдеться не раз навіть з'їжджати. Я вже думаю, я закінчу, коли вже позбираю всі. Ото ще завдання виконаю. І все. У нас запускається. Нам би ще бажано вісімдесят кустів, і то бажано за п'ять хвилин. Я думаю, що ми встигнемо зламати кості руки. А нам ж треба бажано матеріал купити. Але я ж я і без матеріалу кучу грошей заробив. Зараз попередньо збігаємо, купимо матеріал. Крутим. Пішли, друзі, на вчора поганий матеріал. А от динаміт.
Це все набагато ліпше. Мені головне встигнути за пару хвилин зламати кості. То, що випав з граніта, взагалі файно. По-биренькому переходимо. Не знаю, чи ми встигнемо зламати ще тридцять дев'ять костів. Не що ми встигли зламати. Непогано йдемо. Ні, встигнемо, друзі. М, не хватило. Але вже мільйончик зробили. Ай. Якраз завдання виконуємо. І останнє. Тепер по ми зараз їдемо. Ще бабла заробимо. І, можливо, навіть прокачаємо до другого майстерства. Опа. Все. Ми приїхали. І знову мільйон заробили. Тут, звісно, треба вісім мільйонів. Але встигнемо. Що ми получаємо? Получили золото. Киди три. Но ми це вже зробимо в наступній серії. Тому всім разом я Gaming BOOM. І це Roblox. Ми сьогодні ламали кістки. Всім па!